Доброго дня, друзі! Ви на каналі Все для Ґазди. Ось таке, дивіться, швидке, смачне печиво ви можете приготувати для своїх рідних. Якщо вам цікаво, додивіться це відео до кінця. Хочу поділитися з вами, друзі, простим та швидким рецептом печива до чаю або кави без вершкового масла та маргарину. Для приготування я вже додав яйця, цукор та ванілін. Зараз ми додаємо олію та дрібку солі. І все це діло ми ретельно перемішуємо до однородної маси. Ось ми перемішали нашу масу, бачите, цукор розтворився. Зараз додаємо тепле молоко і знову ретельно перемішуємо. Перемішали ми наше молочко тут і зараз додаємо потрохи просіяне борошно і підмішуємо наше тісто. Перемішали ми наше борошно і зараз додаємо розпушувач, отак, щоб він у нас поєднався з мукою, з тістом. Та вимішуємо туге тісто. Мішали ми наше тісто, тепер посипаємо борошном стіл. Гарно. І вимішуємо клубок наш, щоб був він такий тугенький. Замісили ми наше тісто. Ось, як ви бачите, ось воно таке тугеньке. І зараз розкатуємо такий пласт 2-3 мм. Ось такий пласт повинен у нас получитися, як ви бачите, отака товщина. І зараз у кого, може, є форми, квіточки, там, слоники, я не знаю, у мене, я вже квіточки робив, я буду використовувати такий нож і буду ним різати такі прямокутнички. Нарізав я отакі геометричні фігури, як ви бачите, два деко у мене вийшло. І зараз ставимо випікати на 15-20 хвилин в розігріту духовку 180 градусів. Ну ось, друзі, нарешті 20 хвилин минуло. І ось дивіться, отаке печиво гарне у нас. Зараз ми його будемо пересипати в миску та посипати цукровою пудрою. Що, друзі, нарешті спекли ми наше печиво. Ось, як ви бачите, ось таке воно достали, пересипали в миску, воно гаряче. І зараз ми його від душі посипаємо цукровою пудрою і перемішуємо. Так що смачного! Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, готуйте з любов'ю.